Рахувати. Інтервал пріма має один ступінь, тому це повторення тієї ж самої ноти. Тобто пишемо двічі одну й ту саму ноту. Пріма від ноти до, до до, від ноти фа, фа, фа і так далі. Висновок. У нас є вісім інтервалів, і їх можна будувати від будь-якої ноти. Отже, зі ступенями розібралися. Це цифри від одного до восьми, які є порядковими номерами інтервалів. Власне, вони визначають ширину інтервалів, чи це найменший інтервал пріма, чи найбільший октава. А тепер поговоримо про тони. Ой-ой, це та частина, яку всі бояться, і через неї нічого не розуміють. Але не хвилюйтеся, я постараюся пояснити вам все достатньо просто, щоб ви зрозуміли. Отже, почну з відповіді на питання «Чому?». Чому тони необхідні? Чи не можна обійтися самими лише ступенями? Розгляньмо приклад. Побудуймо терцію від ноти до, до мі. А тепер ще одну терцію від ноти ре, ре, фа. Порівняємо їх. У першому випадку між нотами до і мі є ще три кнопки, а в другому випадку між нотами ре і фа знаходяться лише дві кнопки. Отже, бачимо, що інтервали начебто різні, але в той же час вони обидва називаються терція. То як бути? Ось тут то нам і приходять на допомогу тони. Тобто, рахуючи тони, ми перебираємо всі кнопки, і білі, і чорні. Рахуються тони від нуля до шести, і містять вони не лише цілі числа, але й половинки, тобто таку послідовність: нуль, пів, один, один з половиною, два, два з половиною, три, три з половиною, чотири, чотири з половиною, п'ять, п'ять з половиною, шість. Всього дванадцять значень. Розгляньмо їх на клавіатурі. Півтон – це відстань між двома найближчими нотами. Наприклад, від мі до фа, або від фа до фа дієз, від соль дієз до ля, від сі до до і так далі. Півтон додати півтон дорівнює один цілий тон. Тобто тони визначають точну відстань. Для прикладу, яку відстань ми пройшли від ноти до до тієї самої ноти до? Та ніскільки ми стояли на місці. Це подібно, як ви сіли в таксі, запитали за ціну і одразу вийшли. Скільки винні? Ні скільки, бо ви ще нікуди не їхали. А от якщо рахувати від ноти до до ноти до дієз, тут уже є півтон. Від ноти до до ноти ре уже є один цілий тон. Від ноти до до ноти ре дієз півтора тона.
Від ноти до до ноти мі два тона. І так далі. Друзі, маю чудовий лайфхак для вас. Щоб вам було легше рахувати півтонами, пропоную вам пов'язати це з грошима. Ви вже знаєте, що відстань між двома сусідніми нотами – це півтон. Можете замінити слово півтон на півгривні. А скільки це? Півгривні – це п'ятдесят копійок. Тож уявляйте собі півтон як монетку. І тоді ви легко порахуєте кількість тонів між будь-якими двома нотами. Бо гроші всі вміють добре рахувати, тим більше до шести. Між будь-якими двома нотами. Бо гроші всі вміють добре рахувати, тим більше до шести. Більше не треба. Пригадуєте, раніше ми згадували про дві терції, які були різні. Як їх розрізняти? Якщо у нас є два варіанти якогось інтервала, то щоб розрізняти їх, ми додамо перед назвою приставку «мала» або «велика». Якщо ж інтервал має тільки один варіант, будемо казати, що він чистий. Тобто кількість тонів визначає вид інтервалу – малий, великий або чистий. Приклад. Верхній інтервал до мі містить ступені три до ре мі, тони два до до дієс, до дієс ре, ре ре дієс, ре дієс мі. Чотири половинки – це є два тони. Таким чином, три ступені вказують, що це інтервал терція, а два тони свідчать, що вона велика. Отже, це інтервал велика терція.